У нашої моделі світла шкіра і блакитно-зелені очі. Такому типу зовнішності личать жемчужні або платинові відтінки блонду. Далі робимо аналіз роботи, бачимо відросше коріння, яке можемо віднести до великого кореня, і нерівномірний ріст волосся на всій задньопотиличній частині 3 см, на фронтальній 2,5 см. Далі видно ярко виражену стресову зону. Складність таких робіт – не зайти на раніше знебарвлене волосся і прокрасити всі пікселі від нерівномірного росту. Розділяємо голову горизонтально-вертикальними проборами, хрест-нахрест. Виділяємо нижню потиличну зону. Працюємо в техніці back to back. Для роботи обираємо порошок Ultra Blond. Працюємо трьома складами в одне нанесення. Йдемо горизонтальними тонкими проборами. Спочатку суміш наносимо на корінь, потім на стресову зону, маску ліпідік і останній склад на холодну зону. З нижньої потиличної до макушки працювали. Тепла зона 1 до 7 на 3%, пішли на підвищення 1 до 5 на 3%. Холодна зона 1 до 5 на 3%, пішли на підвищення 1 до 4 на 3%. Стресова зона, маска ліпідік плюс вода, пропорція 1 до 3. У середньопотиличній зоні в нас йде розширення. І якщо в цій частині голови не вистачає довжини термопаперу, ми просто перевертаємо його.
Завжди ведемо візуальний контроль і регулярно робимо крос-чек на наявність пікселів. Якщо вони є, дочищаємо їх сумішю, яка йшла останньою на холодну зону. Коли бачимо, що пасма вже знебарвлені, стягуємо суміш спочатку мокрим, потім сухим рушником і так працюємо протягом усього процесу. Закінчивши з задньою затиличною зоною і зоною макушки, переходимо до правої лобно-скроневої зони і водночас лівої лобно-скроневої зони. Суміш беремо таку саму, з якої починали на задньопотиличній зоні. Тепла зона 1 до 7 на 3%, холодна зона 1 до 5 на 3%, стресова зона маска Ліпідік з водою в пропорції 1 до 3. І йдемо на підвищення до фронтальної зони 1 до 4 на 3%, 1 до 4 на 4,5%. Ведемо візуальний контроль і робимо крос-чек, щоб дочистити пікселі. На відео видно, як саме вони виглядають. Дочищаємо сумішю, яка йде останньою на холодну зону.
Витримали час, поки дійдуть всі пасма, і вже можемо змивати повністю суміш. Шампунь використовуємо Color Safe. Далі перевіряю пасмо на еластичність, щоб оцінити загальний стан і міцність волосся та вибудувати подальший алгоритм реконструкції. Бачу, що волосся тягнеться лише на кінцях, тому на ті зони спочатку додаю щільності за допомогою аміноспрею, а вже після цього працюємо з маскою Only Oils для зволоження і надання волоссю м'якості. Прочісуємо і витримуємо 15 хвилин. Далі використовуємо маску Lipidic. Вона додасть волоссю щільності, час витримки 15 хвилин. Приступаємо до тонування, наносимо суміш одразу і на корінь, і на довжину. Корінь 9,26 плюс 9,7 плюс клір. Довжина 9,26 плюс клір. Окисник використовуємо 1,5%, час витримки 20 хвилин.
Далі змиваємо тонування шампунем Color Sep і наносимо маску Silk на 15 хвилин. Після цього наносимо маску Gloss, прочісуємо і у мокрому стані оцінюємо результат. І завершальним етапом робимо вкладання. Обов'язково термозахист, в даному випадку обрали термоактивний спрей.
І можемо оцінити результат. У нас вийшов рівномірний блонд від коренів до кінчиків. Назву, яку можемо дати цьому відтінку, Blush Pearl Blonde, рум'яно-перламутровий блонд. І він неймовірно личить нашій моделі.